Ребята, ми жили дуже мирно і гарно жили в своєму Високопіллі прекрасному. Це квітуче наше селище. Люди дуже там любили квіти. Радувалися, жили собі мирно, спокійно. І тут 12 березня без 29 перший постріл. Перший постріл прийшовся по моєму будинку, тому що ми були на першій лінії огню, перша вулиця при в'їзді Високопілля.
Спочатку було, можна сказати, спочатку вони заїхали гарно, заїхали такі, знаєте, їздили, роз'їжджали на машинах, потім почали, з кожним разом ставало все гірше і гірше.
Ребята, прийшла така орда, така дика орда, яка знищує, отам знищила нам Високопіллі все. Їм, звичайно, прощення ніякого не буде.
Нас із чоловіком ставили на коліна. Казали: на колені, руки вгору, лицом в землю. І давайте документи. Я тільки піднімаю голову, він каже: опустіть голову, буду стріляти на поражение.
Їхнє ставлення ми почали вже почувати на собі, тому що вони вже почали на нас і злість згонить. Вже чуть не розстріляли за оце іменно. Вони сказали, ми тебе і вивеземо, і в худшому вивезуть у Росію, а так розстріляємо.
Діти в мене з Херсона приїхали, внуки, внука друзі приїхали, тікали з Херсона, бо я їм перезвонила, кажу: ребята, тікайте, в нас буде безпечніше. Ми не знали, що Високопілля сьогодні гірше Бучі, бо Буча була боротьба 2 неділі, а в нас 6 місяців.
Приставляли той і автомат, і в плечі били, і обзивали, і на коліна я, правда, не стала. Я сказала, що я тільки перед Богом стану на коліна, а якщо вам дозволяє ваша совість, ви можете мене зараз розстріляти. На що він сказав: ти сміла баба.
Это наша земля, и мы очистим ее от нацистской погони.
ДНРовці були дуже злі, дуже злі. Вони нам говорили, от в 2014 году у нас поднялись ви, а ви всі здесь сиділи тихонько. Так а що ми повинні робити, проти кого підніматися? Ми не могли поняти, чому нас винять.
Я кажу: ребята, чого ви сюди прийшли? По скільки вам років? Як вас звати? Перший, второй, третій. І ми прийшли сюди, нам приказ такий, цей, ви для нас не люди, ви для нас біомаса. Ми прийшли, щоб ви тут всі здохли.
Свою тушонку не їли, свої харчі не їли, бо його їсти неможливо. Привозили його раніше, привозили нам у терцентр, а їли все наше. Всі добрі наші харчі вигрібали з наших підвалів, їли нашу тушонку і привозили нам наше борошно.
Були оці ж панелі електричні. Вони зайшли, їх нас всі розстріляли. Це буряти. Буряти розстріляли ці панелі, тому що вони сказали, що ми передаємо інформацію в космос цими панелями. Вони не розбирались, абсолютно неадекватні. Такі, знаєте, не розбирались нічому, вони відьму бачили це в перший раз.
А, они приготовили себе воровать.
Так тут вон телевизоры лежат.
Да, нас розстріляли у Високопіллі. Ми причин не знаємо, чого, як, але нас сім'ю розстріляли одну, в Архангельську другу.
Це що, стріляли над головами. Стріляли, коли ми з сином їхали на велосипедах і сміялися, реготали з цих камазів.
Багато в нас закривали і багато у нас молодих людей, які попропадали, які не виїхали ніде, десь там вони по тих підвалах, ми не знаємо де.
Причем, блин, долбили прям в него технику.
Все зруйноване, все. Нема ні одного магазину, ні одної аптеки, лікарня забита повністю, банк розбитий, все розбите. Ось ви приїдете, подивитеся.
Оці обстріли, ми в підвалі сиділи, в нас вся ізрешечена хата. І коли оце градами вже почали нас поливати, ми просто не видержували. І ми попросили, виведіть нас звідси. І вона взяла білий прапор і через пост повела нас, моїх всіх дітей, нас було 14 чоловік. І ми пішли на другий край Високопілля в підвал німецький, бо тут у нас все було розбите.
Героям слава!
Тут було 5:30 ранку, стук у двері і такий гучний голос: що ти там спиш? То сусід через дорогу прийшов і якось постукав мені, каже, наші зайшли.
А ще разочок можна?
Слава Україні!
Да, героям слава! Да, і вам дякую.
Уже ми так плакали і обнімали, що просто... І оце просто їдуть наші на машинах їдуть, кожна машина їде, вона нас не оставляла без уваги. Я руки прикладаю до серця, кланяюся, і вони всі нам відповідають, всі з вами буде все добре. Ми плакали, вони кажуть, ми вас більше не залишимо, ми більше не оставимо Високопілля, ми вас уже звільнили.
Парни.
Ми сьогодні сильні. Я знаю, що ми все рівно переможемо. Там яка в нас сила духу наших людей, от Світлана, що вони нас все рівно не подолають.
У нас ту неділю 4 дні підряд ішов дощ, і вони під дощем несуть свою службу, не дивлячись на ніякі погодні умови. Тому низький уклін нашим Збройним силам, нашим хлопцям, нехай Господь береже їх, щоб вони залишилися живими і поверталися в свої сім'ї.
Ми все життя прожили, це наше життя. Де ми будемо? Будемо відбудовувати потихеньку.
По-перше, хочу сказати, слава Господу, що Він нас беріг всей цей час. І я вірю в те, що перемога буде за нами, тому що за нами стоїть Господь, а за Господом стоять наші українські воїни, безстрашні.